Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська, це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, п'ятнадцяте травня дві тисячі двадцять третього року. Зверніть увагу на те, що сьогодні малопродуктивним буде період з шостої до одинадцятої ранку. Якщо на цей період заплановані важливі справи, підготуйся, підготуйтеся до них заздалегідь. Буде важко прокидатися, буде дуже мало енергії. Після одинадцятої нас ніби підключать до генератора. З'явиться багато енергії, роботи, зустрічей, багато чого буде ставатися несподівано, можливі сюрпризи для когось приємні, для когось не дуже. Сприятливий день для активної діяльності, бізнес-зустрічей, спорту, для романтичних та пристрасних побачень, для занять з дітьми та активного відпочинку. Якщо у вас є юридичні справи, то сьогодні і завтра ще є шанс закінчити їх досить швидко. Проте нагадую про стаціонарний Меркурій, який гальмує та зупиняє справи, відмінятися буде багато чого, і це дратуватиме, гальмуватиме процес і виклик-, може викликати, спричинити конфлікти, сварки, навіть сльози. Розповім сьогодні про неймовірне співпадіння. Близько сімнадцятої нуль нуль місяць з'єднується з Селеною, білим місяцем. За легендою, Селена, донька бога Геліоса, закохана, е, нещасливо в прекрасного юнака Ендіміона. Д-, сьогодні в Хайфі, е, відбудеться показ українського мультфільму «Мавка», який створений за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня», і там теж про трагічне кохання Мавки і Лукаша. І ми всі з друзями підемо їх дивитися. Дякую вам, зустрінемось завтра.